Догори черевом Борзні. Це містечко на Чернігівщині, вимерла риба в річці. П'ятикілограмовими мертвими тушами вкрито частину річки Борзнянки. Це якраз та риба, яку чотири роки тому коштом міста запустили для очищення річки від водоростей. Чому вона загинула і що робити людям, які живуть поруч водойми, з'ясовувала Валентина Доброта.
Ті білі плями на скутій кригою річці не шматки льоду, то все дохла риба.
Ми навіть не знали, що у нас така риба є.
Величезні тушки на воді, на березі і навіть застрягли в шлюзі. Скільки тонн риби загинуло, сказати не може ніхто.
Дуже багато, мені здається, вже потонуло.
Товстолобик, короп і білий амур до річки Борзнянки запустили чотири роки тому. На це пішло п'ятдесят тисяч гривень із міста, а ще і по людях збирали. Товстолобик мав би очистити водойму від водоростей. Минулого літа у річці вже купалися, а цієї зими щось пішло не так. Місцеві в один голос кажуть, рибалки не нарубали необхідної кількості ополонок.
Просто свій недогляд, що так рибка пропала.
Анатолій Шкурко – один із ініціаторів зарибнення річки. Всі звинувачення містян відкидає. Вину за загибель покладає на мінливу погоду та аграріїв.
Є тут гербіциди якісь, я так думаю. Ну, основний, я вважаю, фактор – це природній фактор. Декілька разів замерзало все, розставало, обратно замерзало.
Обласні екологи у трьох місцях беруть воду. Перевірятимуть на хімічні сполуки та кисень. Саме його брак, вірогідно, призвів до мору риби.
Ми можемо знати, які на даний момент показники в воді. Нітрати, нітрити, фосфор, сульфати, залізо загальне, хімічне споживання кисню.
Частину дохлої риби містяни вже виловили. Зібрану дохлу рибу люди вивезли на міський смітник. Під неї спеціально викопали яму. Тут запах неймовірний, так смердить. Яму цю поки що не засипали, тому що в суботу люди знову продовжуватимуть збирати рибу. Брак кисню міг виникнути не лише через відсутність ополонок, припускають обласні іхтіологи. Наукових розрахунків під час запуску риби до річки ніхто не робив.
Якщо велике скупчення риби, вона буде більше споживати кисню водою. Кількість її майже не зменшується, бо, наскільки кажуть жителі місцеві, що тут здорово не ловили її. І це теж могло спричинити.
Затухи можна було уникнути, кажуть люди, якби відкрили шлюзи. Але вони вже давно не працюють, і річка, по суті, перетворилася на величезний ставок. Міська влада зберігає олімпійський спокій.
Якщо скинуть воду, затоплює жителів тих, що нижче по, по течії погреба, біжуть тиї. Для чого воду спустили, погреба затоплює, у нас хати затоплює. Тут же воно зв'язано одне, одне з другим.
Чим закінчиться мор риби для міста, це те, чим найбільше переймаються його жителі. Річка розділяє Борзну на дві частини, і вздовж берегів суцільна забудова.
Собаки тягають у двір, тягають рибу вже цю по борзні, Її треба зібрати якнайшвидше. Є такі чутки, що люди вже деякі тягають своїм курям, годують. Ми дуже боїмося, ми купляємо домашні яйця на тих самих базарах.
Годувати свійських тварин дохлою рибою екологи не рекомендують. Так можна підхопити ботулізм. Також ризиковано пити і воду з криниць вздовж річки. Ну а про пляж, заради якого річку і зарибили, принаймні на одне літо доведеться забути. Валентина Доброта, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.